Третю дошку у нас тримав Юрій Криворучко. І бачимо, він обрав о, іспанську партію, точніше, тут все ж таки обрали італійську партію білі. І намагаються відбитися. Ну, в принципі, останній тур, треба надійність з одного боку, адже сили вже закінчуються, і треба в першу чергу спробувати не програти. Д три, рокіровка С три. І от перед нами італійська партія А шість, А чотири. Вона виникла і на першій дошці, але там перейшли з іспанської партії з втратою темпу білі. Тура Е один, Д шість. Ну, тут бачимо, не пускають слона на Ж чотири, ну і коня також сюди не пускають, грають H три. Тура Е вісім. Ну, Тура стає сюди не з наміром зіграти Д п'ять, так, і щоб пішак на Е п'ять був захищений, а з наміром після кінь Б два зіграти слон Е шість. Виміняти небезпечного слона. Ну, в принципі, у цього слона немає робочих діагоналей, так? А, оскільки його тут з одного боку обмежили, з другого боку йому тільки залишається захищати поля F п'ять і D п'ять. Але і таку роль вирішили відвести коню, наприклад, С шість, мабуть, щоб на випадок вторгнення коня там і розміняти його ходом кінь Е сім. До речі, зауважте, що після А чотири тут було зіграно А шість, щоб, мабуть, не допустити е, ходу слон Ж п'ять, так, що трапився в партії проти Ельянова. Але там це змогли обернути на свою користь. Так, тепер повернемося до плану з розміном слонів. О, може виникнути питання, чого не поміняли на Е шість, так? Отут можна ж було розміняти, але тут пішак на Е шість не так вдало стоїть, оскільки після розмінів, о, ну, там слон кудись відійшов, там кінь С три, у білих центр. У білих центр і їм великий плюс за це. Вони тут можуть Д п'ять, Е п'ять готувати прориви. Плюс до того, вони можуть з ними ще й не торопитися. З цим ударом в центрі вони можуть спокійно собі продовжити розвинатися. Так, і готувати це поступово. Тому слон Е шість, тут, то, який змінює пішакову структуру, його тут не практикують, а тільки отак надійно, щоб пішаки стояли так, як треба. Плюс тут Д чотири немає, це важливо. От якщо по, не знаю, тура два, наприклад, так, то тут слон Е шість вже Побили, якщо бити турою, бити турою, то D чотири. А, тут я не так вдало. Тут о, тура потрапляє під бій. Не, не так вдало обрав тура вісім. А тут якийсь хід та проблемно зробити, так? Не знаю, тура Е два, так. Сверхнадійний хід. То тут слон Е шість і це тоді програє в силу D чотири, так, і D п'ять. Я без фігури. Ну тут проблема, тут немає ніякого корисного ходу робити. А чорні між тим можуть і серйозно зіграти D п'ять, бо все ж таки пішак захищений. Кінь B D два. Слон Е шість, слон Е шість, тура Е шість, Б чотири, слон Е сім. Ферзь Т два. Ну, білі тут захопили трошки простору для себе на королівському фланзі. О, фігури чорних трошки відкинуті. І бачимо така філідорівська позиція. Так, пішак на Е чотири, пішак на D три і пішаки йдуть попереду, фігури позаду. Філідор би був би задоволений такою позицією білих. Хоча кінь на F три міг би у них викликати питання, чого він стоїть перед пішаком. Але в сучасному так це нормальна цілком позиція. Так, кінь Е сім. Кінь переходить на Ж шість, на F чотири. І не бояться вони ходу D чотири. А скільки D чотири? Центр тут не обов'язково здавати ходом Е Д. Можна просто підійти піти кінь Ж шість. Ну, D п'ять це перехід на страндійські рельси. І тут уже гра у чорних хороша. Для переходу на страндійські рельси тут підстав немає. Хоч немає важливого слона, і, скоріш за все, без цього білопольного слона і не проб'ють захист. Тут чорні, але принаймні вони тут не повинні програти. Бо в них тут хороші коні і, в принципі, забезпечать нормальну контргру на королівському фланзі. Кінь F один, кінь G шість, кінь G три. Ну, коні отак от ідуть. На Е три тут немає сенсу ставати, оскільки це перекриє просто чорнопольного слона, а на D п'ять кінь тут не претендує, хоча б тому, що там є хід С шість, так?
Д п'ять. Не витримують чорні, грають першими цей хід. О, я от не впевнений щодо його доцільності, і здається мені позиція білих трошки приємніша. Оскільки о, білі змогли обернути відсутність білопольного слона на свою користь, і кінь на еф п'ять він буде тут якось більш злобно стояти, ніж його колега, який в будь-який момент може загинути від рук слона чорнопольного. Тому, в принципі, логічно зіграти де п'ять. Але тут все одно кінь може все одно стати на еф п'ять. І чого досягнуло? Важко сказати. Хоча можна от, ходом це п'ять спробувати вскрити лінію навпроти ферзя, так? Все ж таки, це не, не обище, це цілий ферзь. А після БЦ тут, о, ну, спочатку краще побити на Е чотири, щоб там якісь Д три, Д чотири не треба було розраховувати. І, наприклад, побити слоном, і потім поставити туру на це вісім, другу туру на, на це шість можна буде поставити і о, пробувати грати на слабкого пішака. Ні, все ж таки тут загрожують розваляти цей центр чорні, і білі тут вирішили зіграти це чотири. Ну, план ясний. Якщо зіграє де чотири, то слон затупиться. І у білих буде тут проста гра. І на ферзі можна насувати пішаків, і тут можна, зрештою, навіть прямо почати насувати пішаків. Під прикриттям коня на еф п'ять цілком все це можливо. Тому не стали закривати центр чорні, не стали так само і здавати його. Оскільки тут слон ще може і на бе два стати, і почати атакувати прямою наводкою пішака е п'ять, цілком логічно хід це шість. Підтримується напруга в центрі. Опять фіксую структуру. Ну не знаю, може там в якийсь момент треба було б і бе п'ять зіграти. Там, наприклад, тура бе один і бе п'ять. Але це, в принципі, не повинно якось турбувати чорних сильно, тому а п'ять, ферзь де сім, це п'ять. А це що? Це гра на нічию таким чином? Чи що це таке? Ну, скоріш за все, білі, вони оцінюють свої шанси краще на королівському фланзі, тому намагаються ферзів, з, так скажем, закрити повністю, так? Закриваються тут і лінії, закривається і чорнопольний слон, закриваються тут можливості для пішакового прориву, оскільки пішак бе сім тут намертво зафіксований, бо поле бе шість прострілює два пішака, це, а фігуру віддаватися не хочеться, звичайно, так?
Тобто пішакові прориви також неможливі. Єдина тут можливість грати по лінії D. В принципі, вже можна було ставити туру на D вісім і готуватися до розмінів по лінії D. Але тура А Е вісім. Ну, це, мабуть, спроба гри на щось більше. Тобто тут раз, два, три, чотири рази захистили пішака проти одного нападу коня і в перспективі після Е Д ще одного другого нападу тури. Ну там ще, мабуть, третє можуть зробити, але не більше. Ж три. От стосовно Ж три не знаю. Все ж таки це... Ну, в принципі, нормальний хід, обмежив коня на Ж шість, щоб він також не стрибнув. Кінь H сім. Питання, куди йде кінь? А це питання, до речі. Чи там якісь удари можливі були? А ні, навряд чи. Ніяких ударів тут на шість, ну, не пахне ударом. Але тим не менше, кінь H сім, слон Е три. І тепер от тільки вимінюють цього коня. До речі, а тут вже чотири можливо. Важко сказати. Його просто прийшов підтримати його колега, що в принципі логічно. Аш п'ять. Ага, хоче зіграти жэ шість, а для того, щоб о, пішак на шість не виснув, то це, в принципі, цілком логічно. жэ шість. Кінь Е сім, тура Е сім. Ага, от тепер нам стає ясно хід кінь аш сім. А тепер, якщо от собі уявити цю картину, цей варіант, так? Так, аш п'ять, ну, наприклад, той же самий хід слон Е три, жэ шість, то тут, о, ну, тут так, побили, і в разі взяття, там, наприклад, ферзем чи турою, є дуже неприємна зв'язка, слон жэ п'ять. Ну, зв'язочка неприємна, бо адже її спекатися, хоча спекатися цілком можливо і відійшли коня. Не знаю, може отак от просто стратегія надійності. Тобто зв'язка, якщо зв'язка не така небезпечна, то профілактика від неї, я не знаю для чого робиться.
Король джі два, ферзь е шість. Ну, це вже позиція все, рівна. Все, чорні приготувалися вскривати лінію D і розмінювати тури від гріха подалі, адже позицію в, в цій позиції вони навряд чи можуть грати так на виграш. А от білі цілком можуть, адже у них фігурки трошки покраще. Слон у чорних там на відшибі стоїть, впирається свого пішака на е п'ять, а слон білих покраще. Плюс тут є зачіпки для атаки, так, для вскриття ліній. Тож цілком логічно було. Після кінь джі п'ять вимінили конів, залишили тільки собі хорошого слона і поганого слона чорним. Ну, закривати центр це я не знаю. Хоча тут такі, в цей от момент здається, що за рахунок простору вже і погані слона може і не грати якоїсь ролі, тут вже там можливі бути і еф п'ять ходи навіть, незважаючи на те, що там слон може вискочити, цілком все це можливо. Але тим не менше, Криворучко не став ризикувати, мабуть, вже побачив, що Ельянов виграє, і зробив таким от чином нічию. Оскільки тури вимінюються, так. Хоча я не знаю, може тут не розмінювати одразу, все ж таки слона підвести ближче, так? Через де вісім на е сім всі поля вторгнення прикриті і позицію ніяк не пробити. Ну, в принципі, на цьому можна і закінчувати розгляд цієї партії. Нічого такого особливого не відбулося. Білі, хоч мали в якийсь момент трошки кращу позицію, але не змогли. Не змогли. Тобто, хоч вони закрили ферзів фланг, але вони не змогли для себе відкрити королевського флангу. Ось і все, що відбулося.